Друзі, всім доброго дня! Це Академія інсталяторів THERMO ALLIANCE, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про різні типи змішувальних вузлів для систем теплої підлоги і не тільки, та систем розподілу теплоносія для радіаторів або контурів теплої підлоги. І все це обладнання виготовляє компанія Icma, тому у нас тематично сьогодні зустріч. Це відео номер 3. В попередніх відео ми поговорили про різні елементи простішої гідравлічної арматури, які є в асортименті компанії. В другому відео ми проговорили, це навіть відео номер 4, перепрошую. В другому ми проговорили про функціональні прилади, змішувальні клапана, дефламатори, деаератори. В третьому відео були насосні групи, а це відео номер 4. Тож, якщо цікаво, подивіться попередніх три. Загалом, якщо ще більше поринути в історію, ми неодноразово вказували на проблему, яка проявляється, коли ми намагаємося побудувати систему опалення, в складі якої використовується як теплогенератор газовий або електричний котел, чи їх комбінація. І при цьому система опалення гібридна має різні типи обігрівальних пристроїв, і радіатори, і теплу підлогу одночасно. Це створює певні проблеми, тому що для теплої підлоги необхідно забезпечити свій температурний режим, для радіаторів бажано мати якомога вищу температуру подачі. При цьому продуктивності теплоносія. Радіатори працюють з різницею температур в 20 градусів і вони вимагають однієї витрати теплоносія, а тепла підлога комфортно працює з різницею температур в 5 градусів, і йому треба, контурам теплої підлоги треба продуктивність від 2 до 4 разів більше, ніж в радіаторний контур аналогічної теплової потужності. Тому все це призводить до певних викликів, з якими доводиться боротися. Так, наприклад, якщо ви подивитесь на слайд, показана концепція гібридної системи опалення, яка приєднана, наприклад, напряму до газового чи електричного котла з вбудованим циркуляційним насосом. Якщо ми використаємо стандартний змішувальний вузол на базі трьохходового клапану і забезпечимо одночасну роботу і радіаторів, і теплої підлоги, то ми отримуємо велику кількість проблем, починаючи від непослідовної роботи, тобто спочатку прогріється теплий пол, потім прогріються радіатори, вплоть до того, що почнуться гідравлічні конфлікти в момент, коли котел перейде у режим нагріву гарячої води в проточному режимі і триходовий клапан переключиться. Тому в деяких випадках застосування трьохходових термостатичних груп для регулювання температури теплої підлоги доводилося ставити гідравлічну стрілку. Для гідравлічної стрілки не завжди є місце і так само не завжди є бажання зі сторони інсталяторів збільшувати габарити і складність створюваної системи. Тому у компанії Icma є одне дуже цікаве рішення, яке заслуговує на увагу, це рішення комбінованого застосування колекторної системи розводки і подачі теплоносія до радіаторів паралельно із змішувальним вузлом з регулюванням температури, з регульованим перепуском статичного типу для забезпечення і регулювання, і коректної циркуляції теплої підлоги. При цьому насос, встановлений в контурі теплої підлоги, не буде створювати ніякого дискомфорту для роботи насосу в котлі і не впливатиме на циркуляцію теплоносія в радіаторному контурі. І навпаки, котловий насос ніяким чином не зможе завдати шкоду насосу контурів теплої підлоги. Яким же чином працює це фантастичне рішення? Якщо ми подивимося на мій стіл, то ми побачимо, що подача теплоносія відбувається від котла за рахунок циркуляції, яку створює котловий циркуляційний насос. Далі перша секція – це секція розподілу теплоносія до радіаторів. Це колектор, в конструкції якого немає витратомірів, це колектор без витратомірів для радіаторного контуру. До речі, одна із причин, чому для радіаторів немає сенсу використовувати витратоміри, які використовуються в системах теплої підлоги, це їхня чутливість. Враховуючи, що номінальна продуктивність метрового сталевого радіатора по теплоносію при низькотемпературному режимі знаходиться від 30 до 60 літрів на годину, це означатиме, що фактична витрата від пів до 1 літра на хвилину. Для витратоміра це дуже маленький показник. Як бачите, воно знаходиться в зоні його непропорційної роботи, відповідно, точність процесу вимірювання, як і його інформативність, буде знівельована. Тому немає сенсу ставити витратомір в радіаторному контурі при колекторному розведенні теплоносія, тому що він дуже неінформативно працюватиме. А при цьому вартість такого колектора буде набагато вищою, ніж колектор без витратомірів в такому варіанті, який є. Тому радіаторний контур, циркуляція забезпечується силами насосу, вбудованого в котел. Розподіл теплоносія дозволяє побудувати променеву систему, щоб кожен радіатор підключався окремо. Це дуже позитивно впливає на сумарні гідравлічні втрати і зниження енергетичних витрат на циркуляцію теплоносія по системі радіаторного опалення. Далі, після того, як ми забезпечили подачу, ну і зворотку, тобто забезпечили циркуляцію теплоносія до радіаторів, причому кожен з радіаторів можна як керувати окремо через термоприводи, встановлені на колекторі, так і відключити в ручному режимі, якщо в цьому буде потреба. При цьому ми маємо можливість прямо поруч або на кінцевих елементах колектора розподілу теплоносія для радіаторів встановити частину змішувального вузла з байпасним клапаном системи розподілу теплоносія для теплої підлоги.
З чого складається ж система для теплої підлоги? По-перше, це змішувальний клапан сідлового типу, на якому встановлена термоголовка з температурним діапазоном від 20 до 50 градусів. Чутливий елемент термоголовки встановлюється в цю точку, в якій є гільза під нього. Це точка, яка забезпечується, де вимірюється температура теплоносія, який вже буде подаватися в контур теплої підлоги. Тобто одразу вже, прив'язка до температури подачі, яка йде в контур теплої підлоги. Зверніть увагу, що подаючий колектор для радіатора розташований тут, а подаючий колектор для теплої підлоги буде розташований знизу. Це може вводити певний дискомфорт для розуміння, але з гідравлічної точки зору це абсолютно коректна система. Тому подача по радіаторам, зворотка тут, подача тут, контур теплої підлоги, зворотка тут, подача тут. І це викликано виключно особливістю саме такої архітектури змішувальних вузлів. Отже, клапан для регулювання температури змішаної води, для регулювання або для регулювання кількості теплоносія, яка подається в контур зворотки теплої підлоги, для того, щоб змішатися із холодною водою, яка вертається з контуру ТП, і далі вже в контур теплої підлоги на подачі буде подаватися та температура, яку ми задамо на термоголовці. Циркуляційний насос приєднується до колектору теплої підлоги з протилежного кінця, і головна єдина функція, яку в даному випадку він виконує, це просто циркуляція. Ніяких інших компонентів регулювання температури немає, тільки є супровідні елементи, які забезпечують комфортний запуск і налаштування системи. Це термометр, автоматичний розповітрювач, гільза під датчик температури і зливний кран, за допомогою якого можна провести злив, очистку, проливання контурів теплої підлоги. Теплоносій йде в контур теплої підлоги, а надлишок теплоносія або така ж сама кількість, яка була всмоктана в колектор зворотки при відкриванні клапану змішувального, вона скидається з колектора теплої підлоги через перепускний клапан, скидається в колектор зворотки системи опалення і далі повертається в котел. Що ми отримаємо? В нижній частині, в цій точці, стоїть ручний регульований перепускний клапан. І саме завдяки цьому клапану нам вдається забезпечити узгодження продуктивності роботи контуру та насосу контуру теплої підлоги із котловим насосом. Якщо котловий насос має надлишок по продуктивності теплоносія, тоді він зашунтується по малому контуру. Якщо насос контуру теплої підлоги має надлишок по теплоносію, тоді він буде частково зашунтований через, знову ж таки, регульований перепускний клапан. І, по суті, при налаштуванні цього клапана ми можемо узгодити їхні коректні роботи і унеможливити взаємний вплив один на одного.
Із особливостей. Термоголовка з виносним термобалоном, чутливий елемент монтується в контурі змішаної води. Враховуючи, що змішування відбувається не в одній точці, а розтягнено по всьому колектору зворотки теплої підлоги, то, звичайно, у нас є певна залежність між температурою, яка йде в контур теплої підлоги, і температурою теплоносія, який приходить від радіаторного контуру. Для того, щоб гарантовано вийти на заданих, наприклад, 40 чи 50 градусів, температура подачі від теплогенератора повинна бути мінімум на 10-15 градусів вищою, ніж та температура, яку ми задаємо на терморегуляторі змішаного контуру теплої підлоги. Тоді при запуску ми отримаємо одночасну коректну роботу як радіаторного контуру, так і контуру теплої підлоги. І радіатори одразу починають працювати, і тепла підлога одразу починає прогріватися з тої температури теплоносія, яку ми задаємо на термоголовці. Тому цікаве рішення, заслуговує на посилену увагу, і, як показала практика, ми спілкувалися з багатьма інсталяторами в Україні, вони вже понад 10 років тому застосовували саме таке рішення по обв'язці і вказали на її досить коректну і ефективну роботу в таких системах. Тим не менше, дуже часто виникає і зворотня проблема. Враховуючи, що дуже популярним останнім часом є застосування різних типів двохходових змішувальних вузлів на теплий пол, то при прямому застосуванні їх в архітектурі системи опалення з газовим чи електричним котлом немає потреби використання гідравлічної стрілки. І це теж непогано. І якщо ми подивимось на асортимент компанії Icma, то в неї є кілька варіацій насосних груп для теплої підлоги на основі двоходових клапанів. Перша група – це група з фіксованою точкою M059. Вона має підключення трубопроводів подачі зворотки в нижній частині, яке реалізовується через двоходовий клапан з термостатичною головкою. І змішування в випадку цієї насосної групи відбувається безпосередньо перед циркуляційним насосом. Це, по суті, перетворює її в насосну групу, хоч і з двоходовим клапаном, але з високою точністю забезпечення температури змішаної води. І для такої насосної групи немає необхідності в тому, щоб температура теплоносія на виході з котла була суттєво вищою, ніж температура подачі, яку ми хочемо встановлювати в системі опалення. Вона може бути оснащена насосом енергоефективним або звичайним, і при цьому має номінальну пропускоздатність в межах 2,1 кубічних метра за годину. Також оснащується гільзою під датчик температури і може бути як в низько, як, ну, і в базовому форматі комплектується термоголовкою з вкороченим термобалоном, щоб по мінімуму перекривати потік рідини на температурний діапазон від 20 до 50 градусів Цельсія.
Наступна змішувальна група, двоходова змішувальна група з фіксованою точкою серії M50. Вона забезпечує теж коректну роботу при прямому підключенні до газового котла за рахунок того, що двоходові клапани приєднуються до колектора з протилежної сторони, там до того місця, де є циркуляційний насос. Загалом вона має ту ж саму залежність, як і попереднє рішення, про яке ми з вами проговорили. Тобто фактично температура води, враховуючи, що змішування буде відбуватися в зворотньому колекторі, фактично температура залежить від температурної уставки на виході з котла, фактичної кількості контурів по зворотці теплої підлоги і продуктивності циркуляційного насосу. Враховуючи, що тут складно реалізувати підміс з пропорціями більшими, ніж 1 до 1 між холодною і гарячою водою, тому що об'єм холодної води по продуктивності фіксований, залежить від кількості контурів. Тут ми теж маємо проблему із одночасним швидким виходом на температурний режим. Тому такі змішувальні групи будуть поступово прогрівати теплу підлогу, або ж для швидкого виходу на температуру необхідний запас по температурі теплоносія, який приходить від котла. Ну і третій тип, найчастіше застосований останнім часом, це насосні групи для теплої підлоги, побудовані на основі термостатичних клапанів із чутливим елементом всередині потоку води. Тут уже процес змішування відбувається зусиллями самого триходового термостатичного клапану. Підключення трубопроводів подачі і зворотка відбувається в нижній точці через фітинги з зовнішньою різьбою діаметром 1 дюйм. Регулювання температури положенням рукоятки в корпусі термостатичного клапану, ну а в верхній частині класично розташований манометр, автоматичний розповітрювач, які дозволяють створити комфортні умови для, по-перше, аналізу поточного його стану і температурного режиму, по-друге, для розповітрення насосу і коректної циркуляції теплоносія. Така група має номінальну продуктивність в 1,3 кубічних метра за годину, що по суті дозволяє її використовувати з колектором будь-яким до 12-13 виходів із тих, які є в асортименті компанії Icma. Тому один змішувальний вузол на один колектор, ви отримуєте швидке і якісне регулювання температури. При цьому процес регулювання буде реалізований на основі трьохходового термостатичного клапану, і що створюватиме певні обмеження при прямому застосуванні з котлом, тоді між нею і котлом потрібно встановити або перепускний клапан, або гідравлічну стрілку. Або ж, якщо ви маєте гідравлічну стрілку, тоді це буде найкраще рішення з точки зору точності, швидкості регулювання температури змішаної води, яку ви подаєте в контур теплої підлоги. Не забувайте, що якщо чутливий елемент знаходиться в потоці води, то при наявності солей жорсткості або інших відкладень в теплоносію з часом може трапитися зміна точності регулювання температури. Тому з цією метою може знадобитися або очистка, або проведення профілактичних робіт для очистки чутливого елементу термостатичного клапану. Точність регулювання температури, так само як і швидкість, досить велика, плюс-мінус 2 градуси, і точність викликана можливостями самого термостатичного патрону. Ну і якщо ж ми повернемося або обговоримо кілька слів про колектори, то що можна сказати? В асортименті компанії Icma, вона є досить гнучкою компанією, є рішення як для консервативних інсталяторів, які полюбляють латунь, і це будуть колектори із латуні в нікельованому виконанні, або ж для прогресивних інсталяторів, які полюбляють колектори з нержавіючої сталі. І таке рішення теж є в компанії Icma. Коли ми говоримо про рішення без витратомірів для радіаторного контуру, то процес налаштування витрати може відбуватися або ковпачками, які встановлюються на вентилях зворотки, які спроєктовані під установку термоелектричних приводів, або ж процес регулювання або обмеження витрати можна зробити звичайним ключиком до краника Маєвського при повороті регулятора витрати на подаючому колекторі. До речі, інструкція також вказує в діаграму втрат напору для кожного окремого контуру радіаторного, в залежності від кількості повних обертів вентильної вставки на подаючому колекторі. Із особливостей пропускна здатність колектора залежить від кількості контурів. Враховуючи, що всі ці елементи регулювання температури стоять в положенні потоку, то більшу пропускну здатність буде мати колектор на меншу кількість виходів. Тому, наприклад, якщо у колектора від 2 до 4 виходів, його пропускна здатність в межах 11 кубів за годину. Якщо ж колектора 10 до 15 виходів, то його пікова пропускна здатність буде не більше 5. В будь-якому випадку, насправді, цих величин цілком предостатньо для того, щоб забезпечити коректну гідравлічну обв'язку системи розподілу теплоносія в будинках площами до 200, 300, 400 квадратних метрів, навіть зусиллями невеликих за продуктивностями циркуляційних насосів. Що стосується колекторів, спроектованих для систем теплої підлоги, є теж кілька варіацій, і це варіації з різними типами витратомірів. Латунний колектор покритий нікелем з витратомірами від компанії Icma, і нержавіючий колектор з витратомірами від компанії Takanova. Враховуючи, що в конструкції витратоміра є механізм, який взаємодіє з потоком води на базі такого невеличкого підпружиненого поршенька, то, як показала практика, стійкість до наявності відкладень солей жорсткості в теплоносії залежить від діаметра цього поршенька. Тому практика показала, що витратоміри від компанії Takanova, вони більш стійкіші до залипання, ніж тонкий витратомір від компанії Icma. Тому в сучасній версії колектора з нержавки ми маємо саме новий тип витратомірів. Що ще слід зауважити? Коли компанія проектувала новий колектор, були враховані побажання всіх інсталяторів України, які були сформовані під час турів в рамках проекту Академії інсталяторів Thermo Alliance. Зокрема, збільшена відстань між подаючим і зворотнім колектором, які полегшують процес прокладки і монтажу трубопроводів. Також змінена конструкція кріплення. Кріплення тепер можна встановлювати не тільки по краям колектора, а їх можна встановлювати в будь-якій точці, що корисно, особливо якщо ви монтуєте колектор напряму на стіну, і в тому місці, де було кріплення, у вас неякісна поверхня, до якої складно змонтувати кріпильні елементи. При цьому, при проектуванні компанія врахувала товщину фіксуючої пластини кріплення до колектора таким чином, щоб можна було спокійно змонтувати як термоелектричні приводи, так і проводити балансування і заміну витратомірів на колекторах подачі. Тому по зручності це просто чудово. Ну і використання товстостінного нержавіючого колектора <clears throat> надихає на те, що така система розподілу теплоносія буде надійно забезпечувати якісну доставку всім споживачам протягом тривалого періоду експлуатації. Ну і якщо ж трішечки відійти від систем опалення і поглянути в напрямку систем водопостачання, то там також досить часто використовують колекторну розводку. Колекторна розводка трубопроводів по системі водопостачання дозволяє суттєво знизити втрати тиску при транспортуванні води і при цьому зменшити залежність витрати води на відкритому крані від кількості кранів, які до цього або паралельно з цим також були відкриті. Тому, коли ви йдете в душ і ви можете спокійно митися, не переживати про те, що якщо хтось відкриє ще один кран, у вас в душі зміниться температура води. Саме завдяки колекторам розподілу теплоносія цього вдається уникнути. Компанія Icma пропонує кілька варіацій колекторів для водопостачання. І ось така варіація колекторів з латуні, дюйм внутрішня в 3 четверті, зовнішня під євроконус по виходам, з розташуванням вентильних вставок в верхній частині колектора. Також є в асортименті колектора з боковим розташуванням вентильних вставок, але трошки з меншою пропускною здатністю. Тут пропускна здатність набагато більша. Що можна сказати? Міжцентрова відстань між трубопроводами при приєднанні між євроконусами 50 мм. Такий колектор також можна використовувати в системах опалення, якщо у вас цього є потреба. Як по температурному режиму він розрахований до 95 градусів, так і по концентрації гліколя це може бути концентрація до 30%. Номінальний тиск 10 бар, який робочий, максимальний тиск, який витримує колектор, 16 атмосфер, що в принципі робить його застосування коректним в централізованих системах водопостачання, навіть без використання редукторів тиску, якщо тиск, звичайно, в межах такого діапазону знаходиться.
Тож, цікаве рішення, заслуговує на повагу, і як ми з вами вже говорили, коли обговорювали насосне обладнання, при створенні сучасних систем розподілу чи то теплоносія, чи то води, ми повинні завжди намагатися побудувати таку систему, яка має, по-перше, найменшу кількість прихованих з'єднань, а це колекторна система, по-друге, найменший гідравлічний опір. І єдине, яким чином це можна досягти, це використання колекторної розводки і трубопроводів підвищеного діаметру. Тож, друзі, будуйте правильні системи. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.